Доброго дня! Сьогодні хочу дати відповідь на даний коментар, і я дуже вдячна, що ви їх залишаєте і задаєте свої питання. Дивіться, якщо у вас жовтіє верхній листочок, ось такий, або навіть ось цей просто зсередини, хочу звернути вашу увагу на те, чи врегульований полив у вашої орхідеї. Тобто, чи між поливами, верніше, ваша орхідея встигає просохнути. Якщо ні, це, скоріш за все, фузаріоз, тобто загнивання орхідеї. Що потрібно робити в цій ситуації? Це потрібно видалити пожовтівший листочок. Ми ось тут посерединці розриваємо і ділимо листочок на дві половинки і, скажімо так, розводимо на дві сторони, і дуже легко знімаються листочки. Далі на місці, скажімо так, цього листочка ми там все зачищаємо, якщо є таке мокре гниття, так, оце ми все знімаємо. Ось, і обробляємо це місце, такий є препарат, як Максим. Ми беремо звичайний пензлик для малювання, макаємо в цей препарат і це все місце обробляємо. Також ми дивимося, звісно, на коріння, якщо є там ну, гниття коріння, ми все це гниле видаляємо. Також шийка, так? Якщо вона гниє, ми її, скажімо так, зачищаємо, щоб не залишалися сліди гниття, так? І теж шийку ми обробляємо препаратом Максим. І ми обов'язково, скажімо так, садимо дану орхідею в новий субстрат. Ось, тому, якщо ви помітили, що дійсно ваша орхідейка, наприклад, не просихає, ось, що, скажімо так, іде загниття, ось, це все діло робити треба швидко, бо ще, в принципі, у вас є шанси врятувати свою орхідейку і в подальшому, в принципі, вона зможе вам, вас далі радувати.